Напередодні Дня Європи в Центральній бібліотеці комунального закладу культури Жовтоводська ЦБС пройшла унконференція «Можливості навчання в країнах Європейського Союзу». Метою унконференції було ознайомлення та підвищення знань про навчання в країнах Європейського Союзу, сприяння вихованню поваги до прав та основних свобод людини шляхом повного та достовірного інформування молоді Жовтих Вод. Юрист-правознавець Сулима Олег Михайлович дав напрямки правового характеру, куди можна звернутися при оформленні документів для виїзду, як правильно обрати професію, як поводити себе в чужій країні, не порушуючи її законодавчу базу.
Що значить Європа і освіта в неї з правової точки зору? Річ в тому, що багато, багато одержують українців освіту, наприклад, в Естонії, Тартуський університет, Вільнюський. Хоча дехто скаже, от ми бачили Оксфорд, там бачили, або інші якісь. Але ж не забувайте те, що Оксфордський університет – це не значить, що один університет. З правової точки зору Оксфордський університет включає в себе багато, 16-20 інститутів, коледжів і інших напрямків, ось в чому річ. А воно йде під криша як Оксфордський університет. Тому дехто, от я закінчив Оксфордський університет, а дивляться, там, наприклад, зовсім інше написано навчальний заклад. Але ж не треба лякатися, чому? Тому що під виглядом Оксфордського університету виступають інші заклади, які входять в цю навчальну спільноту. Ну, я вам одразу скажу, що непогане навчання дають і колишні країни соціалістичної співдружності, наприклад, Польща. Мабуть, ви чули або знаєте, у нас десь раз на 2 роки або кожного року, коли як це згідно з програмою, відбувається конференція на базі стратегії нашого відомого навчального закладу підприємництва, де прибувають викладачі, представники інших навчальних закладів Європи, наприклад, з Польщі, це Вроцлавський університет, з Німеччини прибувають багато тут, приїжджали з Болгарії, були з інших країн і пропонували співпрацю по навчальному процесу, продовженню навчання в тих чи інших країнах.
Проблема правова в тому, що багато хто з наших, ну, наприклад, хто навіть і консультувався в мене, а куди краще піти навчатись далі, от, за кордоном? Ну, по-перше, треба вибрати те, що вам по душі, а не так, що як звучить. Як я вже казав, Оксфорд або Тартуський університет, або інший, там Вроцлавський. Головне, де дають гарну освіту і щоб вона була забезпечена в правовому плані. Тому одразу вам кажу, що спочатку шукають джерела, де є інформація. Наприклад, ну, візьмемо ось польські видання, наприклад, що видаються у нас в Україні, «Кур'єр Галіційський». Хочеш навчатися в Польщі, значить прочитай і запиши. Стипендія і стаж в Польщі. І тут ідуть електронні всі адреси, як фундації, які, все інше, де можна одержати освіту в Польщі. Але ж ви не думайте, якщо ви попадете в Польщу, то вам будуть українською мовою або російською мовою викладати. Ні, більшість викладань це або в Польщі це польською, спеціалісти, що приїжджають, запрошені там англійською читають, то ви повинні в Німеччині німецькою більшість, тому ви повинні готуватися, навчатися мові тут уже, якщо у вас є бажання навчатися там. Я кажу, якщо далі навчатися у Європі, то вам треба визначитися, чи потрібна вам ця освіта. Наприклад, слюсар у Німеччині. Це не просто я вам розказую, десь я прочитав, чи що, я багато їздив, багато спілкувався. Сам у Польщі я захищався по своїй спеціалізації як правника по одній з галузів пенітенціарної системи. І я вам хочу сказати, що, наприклад, слюсар має вищу освіту у Німеччині, або там сантехнік, або автомеханік. Там навіть у Німеччині називаються вищі ремесленні училища. В Данії теж само. І одержують вищу навчальну спеціальність із робітничих спеціальностей. Так що не повинно так казати, що фу, як у нас сказали, що там якісь ФЗУ, ВПУ, коледжі якісь там називаються, що нічого воно не значить. Наша система хоче перейти ближче до європейської і робить ці кроки. Але ж для того, щоб продовжити далі освіту там, треба навчатись спочатку тут. Отже, в правовому плані, наприклад, Дніпропетровський університет. Ми поступаємо туди, звичайно, у вас зразу питання виникає, а де краще, на державній основі чи на комерційній? Звичайно, краще на державній. Ну гаразд, попали ви на державну, вибрали спеціальність. А чого вибрали цю спеціальність? Та от батьки як вирішили, так ми пішли. Це так кажуть.
Майбутні, так сказати, студенти, діти, так сказати, учні зараз. І потім навчаються, навчаються, не подобається, уходять, а як же далі продовжити навчання? Гаразд, другий варіант. Продовжують навчання, закінчили, все гаразд, будемо йти далі. Закінчили той ступінь, що у нас ми одержали в Україні, і хочемо одержати спеціальність далі. Що ж робити? Як попасти туди, як кажуть, щоб от за кордон і навчатися далі? По-перше, треба визначитись, як я казав. По-друге, треба знати, а хто ж буде платити за вас. Ну, наприклад, у минулому році у Польщі, у Вроцлавському університеті, це архітектури був університет раз, і технічний університет, і ще інститут, не інститут, а університет культури, теж там спеціальності декілька. Там цікаво те, що, наприклад, Вроцлавський, там може і технічні спеціальності, і культурні, і архітектурні напрямки. От. За які ж кошти, як попасти? Шукайте фундації. Ну, наприклад, ось тут видання, ось в цьому можете знайти, в іншому, в інтернеті. Фундації, стипендії. На рік вам дають стипендію, ви будете навчатися рік. А що ж там той рік? Ну що ж там рік? А отак все життя живеш, весь вік навчайся. Рік закінчили, далі шукають якусь іншу фундацію, якась іде. І за рахунок цього одержують кошти на навчання. Коштувало воно десь 2,5 до 3,5 тисячі, це було євро, з проживанням, з іншим на рік. На рік. Чисте навчання – це 1500, а проживання там, наприклад, в гуртожитках, інше то було. В Німеччині теж. Чому зараз момент такий цікавий навчатися вам за кордоном? Тому що там дуже погана, будемо казати, рівень народжуваності, і молоді там мало, нема кому навчатися. Тому за рахунок там, що у нас трохи вище у порівнянні з Європою, то і запрошують на навчання і наших, будемо казати, майбутніх студентів саме в Європі. Тому буде можливість, будь ласка, але виберіть ту спеціальність, яка вам по душі, а не так. Сьогодні одне, завтра друге, третє, інше. Чому? Тому що через деякий період ви можете далі продовжувати, укладаючи договори або з фундаціями, або безпосередньо з університетами, іншими навчальними закладами.
Всі присутні ознайомились з книжковою виставкою «Європейська освіта в контексті світового розвитку». Доречно сказати, на виставці було презентовано журнал «Магазин Deutschland», який безкоштовно отримує Центральна бібліотека комунального закладу культури Жовтоводська ЦБС від Посольства Федеративної Республіки Німеччина. Члени Європейського клубу «Мрія» розповідали про навчання в Польщі та Чехії. Яскраві презентації висвітлювали питання про сплату за навчання, про методики навчання за кордоном.
Присутні були вражені від майстер-класу по виготовленню обкладинок для паспорту, який провела Шевчук Олена, майстер по скрапбукінгу та кардмейкінгу.
В этом журнале вы можете также найти мастер-классы по другим техникам. Здесь публикуются всевозможные мастер-классы по рукоделию. Если есть желание, можно будет просмотреть все журналы, полистать, почитать, посмотреть.
А где можно такие журналы достать?
Вообще у нас есть подписка. Вот в каждом журнале тут написано, где можно подписаться. И здесь в библиотеке будут некоторые экземпляры журналов, так что можете подходить.
Елена нам дарит.
Да, я вам оставлю образцы всех номеров, которые есть. В принципе, кому будет интересно, можно потом более в дружеской обстановке спокойно пообщаться. Если будут вопросы, можете задать мне. Скрапбукингом я занимаюсь уже шестой год. Скрапбукинг — это, в принципе, оформление альбомов вырезками. Я думаю, многие помнят альбомы бабушек, дедушек, там дембельские альбомы отцов, может быть, у кого-то сохранились. Раньше оформлялись фотоальбомы просто вырезками всякими из журналов, из газет и так далее. Сейчас это одно из направлений рукоделия, для которого создано множество всяких материалов, декоративных элементов и так далее. То есть сегодня я вас просто познакомлю с азами и расскажу, как это делается, что для этого надо и, в принципе, каждый создаст свою обложку. То есть, ну, образец есть, но можно варьировать, то есть может быть исполнение разное. Даже если, например, предлагается один вариант, вы можете самостоятельно, не обязательно в таком же сочетании, то есть сами выложить ту картинку, которая вам понравится. То есть не обязательно повторить то, что здесь.